Готуйсь. По. Плавок. Плавок.
Боже.
Та годі.
Готуйсь. Податок.
До слави? Та зачекайте, зачекайте! Та ну зачекай же! Ну зачекай!
Я
Я почуваюся як щасливий
Я почуваюся як щасливий
почуваюся як щасливий Двекі.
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 Баси!
Баси!
Han вибув. О, чудово! Ми мусимо виграти і цей раунд.
Гайда завершимо з цим.
Окей, фінальний раунд. Нам просто треба перемогти. Хто ваш король на цей раз?
А ти спробуй вгадати.
Felix, ходи. Іди сюди, ти.
Ану, ану.
Хто ваш король?
Обов'язково так робити. О боже. Чому ти передав його мені?
Han такий милий.
Так близько? Не чувайтеся! Nice.
З ним точно все гаразд. Nice.
Нес, він же не вперед.
Ай, це було надто просто.
Мені здається, він зробив так навмисно.
О, ні.
О-ой.
Що? Що? Це був?
Подвійний, подвійний.
О-ой.
Хіба це не було подвійне?
Він непереможний. А, так, так, непереможний. Хьон, ти маєш захищати мене.
Що?
Ей, ей, давай сюди.
Обережно.
Лови! Чудово!
Лови, Єна.
А, Хьон, блокуй, блокуй. Блокуй, кажу. Та ні, хто так м'ячі блокує? Ти думаєш, так теж можна? А що, так можна? Він вдарив Хана.
Han зачепив м'яч.
Ні, я не відчув цього.
Повтор, повтор.
Подивимось повтор.
Я не знаю, кого вдарило.
Хьон, було боляче?
Так, боляче.
Він сказав, було боляче. Та ні, його вдарило. Окей, ну ми пропустимо це. Просто граємо далі.
А, ну ж бо. Ну я ж сам бачив.
Окей, окей, це просто гра.
О, це Lee Know. Lee Know!
Та ні, ти маєш відбивати м'яч, а не ухилятись від нього. Він просто робить так.
Ловіть!
Чудово.
Я кинув занадто високо?
Добре, добре.
Продовжуй так відбивати, продовжуй.
Вкладися в це хоч трохи. Хьон, злови його хоч раз, хоч образок, злови.
Чудово.
Лови, лови, лови.
Так, просто продовжу кидати.
Ліна Хьон, продовжуй в тому ж дусі. Лови, лови, клади трохи особистого.
Чудово! Чудово! Вниз прилетів, вниз, вони вибули.
Ти що, не міг просто відбити м'яч? Ну що? Ну що ти виробляв? Ліно підняв ногу, щоб ухилитися від м'яча. Ну ти не міг його заблокувати?
Ти теж мав прибрати ногу.
Ти мав більше місця, ніж я.
Тобі слід було ухилитися. Щасливий двекі. А, смачненько.
Виглядає чудово. Маємо з'їсти яйця, поки не охололи.
Літня редька.
Від цього просто неможливо відмовитися.
Так, це час на обід, хлопці.
Ну ж бо, перемішаймо все.
Якщо ти знаєш, ти, ти... А?
Якщо ти знаєш, ти... Якщо ти знаєш, ти що?
Якщо ти знаєш, ти знаєш?
Якщо ти знаєш, ти знаєш.
Якщо ти знаєш, ти знаєш?
Кидай все всередину. Бібімпам – це просто змішати все докупи. Закидай усе.
Може, ще кочуджану?
Хочу багато олії.
Більше, ще більше.
Колір достатньо насичений, ви ж знаєте, хлопець бібімбапом.
Виглядає так апетитно.
Я вже буду додавати яйця. Дякуємо за їжу.
Дякуємо за їжу. Ну ж бо почнімо.
Є.
Мусимо просто додати це все.
Ні, не все.
І це теж разом з олією.
Мені додати весь тунець?
Тунець можемо додати весь, це ж білок.
Так, зробімо кадр з бібімпабом.
Додаю всі.
Хто смажив ці яйця? Скільки кочуджану додавати?
Додамо по ходу. І кунжутна олія.
Ось.
Ось вона. У кінці.
Перемішуємо. Мішай, мішай, мішай.
Мішаємо.
Окей, перемішуємо.
Вони вже все?
Думаю, вони просто закинули все одразу.
Ва, так апетитно виглядає.
Мені здається, чи бібімпап недостатньо перемішаний. Ти теж так думаєш, так?
Так, є таке.
О,
Шматки їжі.
Тут шматочки, а там рис.
так. Одразу видно, що ти жив сам. Перемішуй.
Воно стає схожим на пюре. Так добре. Схоже, все готово.
Окей. Ну, ми їсти. Дякуємо за їжу.
Іди сюди, забирайся до мене в ротик. Це смачно.
Смачно.
Чому це так смачно?
Коли ми мали спортивні дні у школі, я був суперзіркою.
Я був божевільним. Я був суперзірковим черлідером. Мої рухи. Хотів би я повернутися назад. Мене б пустили знову в старшу школу.
Хіба як вчителя.
Але мене пустили б? У вас було таке в Австралії?
Знаєш такий футбол, типу регбі? Регбі найпопулярніше в Австралії.
Найпопулярніше. Я грав у регбі.
Справді?
Ти грав у регбі?
У шкільному клубі.
Ого.
Регбі це весело.
Проте регбі цікавіше дивитися.
А, він нагадує мені про корейський бейсбол, тому я дійсно хочу подивитися бейсбольну гру наживо.
А, це дійсно весело.
Я ніколи не дивився раніше справжню бейсбольну гру.
Я раніше носив форму ел джі.
У мене була форма лотте.
Я раніше носив форму і кепку Тусан.
О, виглядає смачно.
Смач... Смачного. Наклади трохи мені. Дякую.
Я подам тобі тарілку.
Дякуємо за їжу, приготовану Lee Know.
Дякуємо за їжу. Гей, і помічником han. Ви так добре його перемішали.
Смачно.
Дійсно смачно.
Ей, муха, муха, муха.
Людомухи!
Який найчастіший жук у світі?
Таргани.
Правильно.
Але я чув, що це неправда. Найчастіший жук – це Han Джисон.
Я згоден.
Ну, як скажеш.
Ти брав участь в спортивних днях?
Ніколи.
А ти брав?
Безліч разів.
Вигравав перші місця.
Багато разів.
У плаванні.
Так.
Прикольно, хотів би я бути кра... У плаванні, забудьте.
Хьон, так ти вмієш плавати.
Але я не можу триматись на воді, і неважливо, як спокійно я лежу.
Треба просто розслабитись. Враження, ніби зараз Тоторо вискочить.
Пограємо в м'яч.
Звісно.
Він схожий на цуценя, що стрибає всюди.
Бий! Спеціально для тебе я все заблокую. Гарний блок.
Hyunjin добре грає.
Вау, що? Позаду! Це альпака. Альпака! Що там роблять альпаки? Що ви там робите? Ей, там альпака позаду тебе! Там альпака!
Подивись, як він біжить. Він справді любить тварин.
Ну, милун.
Привіт. Тут є альпаки. А поки я йду грати м'яч.
Коли я востаннє грав в м'яч?
Чому він туди полетів?
Альпако! Не міг би ти піти по м'яч?
От і все.
А, Кім Seungmin знову промахався.
Народ! А зараз команда щасливого Двекі лідує з рахунком два нуль.
Звісно, але за фінальну гру аж три очки. А, точно.
Тоді навіщо нам взагалі інші раунди?
Тоді навіщо нам взагалі інші раунди?
Для чого нам бу-б-б-б-б-б?
Зараз ви отримаєте спеціальні предмети. Нам дуже цікаво побачити, що ж за предмети ми всі вибрали, тож давайте перейдімо до них.
Телепатія. Всі по порядку.
Кім Seungmin має бути першим.
Хочу побачити, як він злетить.
Ти. Та ні.
Яблука.
Для чого вони?
Ти маєш бігти з яблуком у роті.
Як мило.
Милий Аєні.
Третій предмет.
Пум-пум.
Пум-пум.
Ти?
Цей раунд буде веселим. Це ми.
Четверті.
Який четвертий предмет?
Пошук місій.
Треба щось шукати.
Ось бери.
Окей.
Йомбока!
Так.
Файтін!
Файтін.
Ми еф два.
О, Ф два.
Йоу, забіг Формули два. Саме так.
Ти.
Тобі варто постаратись. Мені? Ага. Добре, ми повинні перемогти. Йомбока файтін! Займи внутрішню доріжку.
Готуйсь. По. Плавок. Плавок.
Та годі.
Готуйсь. Податок. Податок. Я сказав податок, але вони вже.
Податок? Та зачекайте, зачекайте! Ну зачекай же! Ну зачекай!
Ох, ні.
Єна!
Але як ми їх вкусимо? Ми ж можемо взяти їх руками, так? Ми повинні вкусити всі п'ять? Отож бо.
Це комедійне шоу.
О, Ліно! О, Ліно, хорош!
Молодець, Ліно, нумо!
Гей, а яблуко смачне.
Я повільний, але мої ноги сильні.
Changbin, пігнав! О, Changbin!
Ти серйозно?
Changbin! Вау, ну Changbin просто. Changbin, що таке? Seungmin, можеш трохи перепочити.
Гей, ти ж не знаєш, що буде далі. Рухайся.
Ей-ей-ей, Changbin наздоганяє, наздоганяє!
Нумо, Seungmin!
Чанбіна!
Що ти робиш? Ти обрав найважче, так?
Підійди.
Ні, то ти підійди швидше, швидше.
Підійди.
Для чого тобі взагалі день днів?
Чанбіна!
Знайдіть мембера скз з підвіскою.
Що тут?
Він.
Окей.
Просто ходімо. Ще трішечки.
Ми дуже відстали.
Як ви взагалі цим користуєтесь?
Ну, бо пробіжимо всі за руки.
Ходімо.
Іду. Нас же висміють.
І, молодці, хороша робота.
Ура! Є! Ура! Є!
Hyunjin навіть не встиг побігти.
Швидше біжи, чого ти встав?
Со Changbin лошок. Слабак. Слабак.
Дурник! Твої м'язи фейкові.
А ти так добре пробіг, я в шоці.
А як тоді?
Ну, це типу ротон?
А, так, тоді ми програли.
Звісно, влаштуємо естафету.
Скільки балів нам дадуть?
Це схоже на чемпіонат Idol Star. Визначимо порядок.
Changbin і Хьон, не хочеш піти першим?
А хіба ви з Чаном не повинні йти останніми?
Але, може, спочатку збільшимо наш відрив? Ні.
Справді? Насправді це досить складно. Можна ставити підніжки, не можна? Я дуже добре ставлю підніжки.
Але ти швидкий.
Я можу бути швидким, якщо добре постараюсь.
Тільки коли старається.
Коли намагається.
Я взагалі поганий бігун.
Тоді Чонін перший, я другий, Йонбок третій і Changbin четвертий.
Окей.
Я четвертий? Це такий великий тиск.
Але було б найсмішніше, якби ти був останній.
Ми дотримуємось того ж порядку?
Так, звичайно.
Ну от і все.
Я постарішав і став черепахою.
Ти повільний.
Ти другий?
Ага.
Я третій.
Гей, бігуни, передайте естафету негайно.
А, я так давно не бігав естафету, це як чемпіонат Idol Star. Han справді такий швидкий.
Вау, IN проти Джисона.
Easy.
Ви повинні почути початок, початок. Якщо ви стартуєте раніше, це фальстарт.
Окей.
Я вас перерву. Скз естафета. Готуйсь. Поні.
О, господи.
Ей, дядечку.
Податок. Окей, почали.
Єна, файтін!
Ана, біжи!
Воу! Ого, так швидко.
О, як швидко!
Пігнав, Єна! Ой, як швидко, швидко, швидко. Ось так! О, Ліна Хьон.
Ми не можемо їх наздогнати.
Гей, Юнбок! Bang chan вперед!
Добре, добре.
Як нам їх перемогти? Bang chan, ура!
Сюди, bang chan. Це було чисто.
Окей, сто очок!
Ми перемогли! Han так добре біг на старті. Хьон молодець, ми молодці.
Ми всі так добре впоралися.
Я біг, але відчував, що повертаюсь назад.
Сьогодні було дуже весело. Отже, сьогодні ми програли. Вітаємо з першим місцем.
Точняк.
Справедливість домінує.
Справедливість перемогла!
Перейдімо до вручення медалей.
Гаразд.
О, я не хочу їх віддавати, я забираю їх додому.
Дайте побачити мою медаль. Підходь. Хочеш охолодитися? Хочеш охолодитись?
Віддай. Ану, віддай.
Ну ж, бо це освіжає. Вибач, віддай медаль. Підходь. Підходь. Швидше.
Як же холодно.
Приціл, вогонь! Ей, опусти пістолет.
Та це вже перестрілка.
Народ, сьогодні кінцівку я зніматиму сам.
Гей, стріляйте всі в нього, он в нього.
Це кази осінній день поля. Це кази осінній день поля. Тепер фестиваль водяних бомб.
Та це ж мускули.
Позуй, позуй.
Гарна робота.
Гарна робота.
Зіграємо у волейбол ногами.
Волейбол ногами? Погнали. Гайда. До скількох перемог граємо?
До десяти очок з перевагою.
З перевагами, з перевагами.
Окей, програвши поливаємо водою.
Готові, почали!
Головою.
Ось так, ось так.
Потрібно грати головою.
Мій м'яч, мій м'яч.
Удар.
Hyunjin, вибач.
Супер, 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 супер.
Добре, добре. Аут.
О, Hyunjin молодець.
Було близько.
Починай з центру.
Єні.
Аєн, грай головою.
Головою.
Голова.
Удар головою. Правильно. Переміщуй м'яч. Порядок.
Думаю, він прямо переді мною.
Changbin молодець.
Changbin поганий в спорті. Твій м'яч.
Мій м'яч.
Добре. Lee know.
Пасуй. Nice. Nice. Єна головою. Nice.
Класно. Залишайся в центрі.
Добре.
Гарний удар.
Це твій.
Добре.
Круто, nice!
Lee know, ти чудовий.
Це було неочікувано. Яй, це було так добре.
Молодець, Hyunjin.
Гей, ми стали набагато кращими в цьому.
Бачив, Аєн майстер ударів головою.
Він молодець.
Просто грайте головою.
Han молодець.
Молодець, han. Я просто прийму.
Я буду ззаду.
Добре, хороший удар.
Але це смішно.
Я маю репутацію, яку слід підтримувати.
Це все для шоу. <laughs> Ми не повинні так грати.
Nice. Гарна подача.
Голова. Класно.
О, nice. Та блін, аут.
Мій м'яч, мій.
Чувак.
Це що було? Вісім вісім, граємо далі. Готові?
Це летить до інбока.
Йонбок, nice!
Йонбок, лови.
Йонбока, добре. Nice. Ай, було близько. Nice. Це було дуже добре.
Гарний кидок. Вісім дев'ять, вирішальне очко.
Вирішальне очко.
Вирішальне очко?
Йой, ми програємо.
Гей, це божевілля.
Нижче, нижче. Бий низько. Йонбокі.
Лови.
Йонбокі.
Лови.
Зловив. Йонбокі.
Лови.
Зловив.
Сюда, сюда. Я це зробив, зробив.
А, це смішно.
А ми добре справляємось. Гей, що відбувається?
Слабина.
Рахунок зрівнявся.
Ану, ану, зробимо так. Станемо ромбом. Ромбом.
Ромбом? Добре.
О, ромбом.
Гарно, гарна подача.
Гарна подача.
Так, Ліно. Так, Ліно.
Вгору, вгору, вгору.
Все добре, все добре, все добре.
Це було несподівано.
Я був так готовий до м'яча.
Ми просто зобов'язані виграти цю гру. І одне очко і перемога за нами.
О, нам потрібне це очко.
Яке саме?
Гарна подача.
О, добре, seungmin. Ліно, Ліно.
Передавай. Передавай одразу.
П. П.
О, супер, супер.
З дороги, з дороги.
Чо ти там став?
Супер, Ліно.
Ліно! Хороша робота.
О, знову нічия.
А, це смішно.
Чо ти там став?
Вибач. Вибач.
Класно. Хороша подача.
Ой, тільки подивіться.
О, ні-ні-ні! Наш герой.
Ти супер, hyunjin.
Молодець. Його він справді може впасти туди.
Вирішальне очко. Ну, ми виграємо цю гру.
Seungmin, давай.
Ти залишайся попереду. Супер hyunjin.
Я піду вперед. Я піду вперед.
Добре, добре, добре.
Nice, nice.
Знову рівний рахунок, а мені подобається.
Я не хочу водяного пістолета.
Закінчимо це подачею.
Відійдімо всі назад.
Це може бути коротка подача.
Два дотики.
Реально, два дотики.
Два дотики. І он ти виглядав як справжній батя. Це останнє очко.
Ну ми вже закінчимо це.
Виграємо, виграємо це.
Це останній раунд, нам потрібно виграти.
Сюди.
Гаразд, я подаю довго.
Мій м'яч.
Кінець, кінець, кінець.
Хороша гра. Ай, це було весело. Це було смішно.
Хороша гра, хороша.
Ей, знімайте мікрофони і ставайте в ряд.
Ласкаво просимо.
Ходіть сюди.
Може, оберемо покарання лише для двох?
Так, обирайте двох із вас для покарання. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три. Раз, два, три.
Камінь, ножиці, папір.
Чудово, двоє старших.
Ти завжди той, хто пропонує.
Я прийму це разом з ним.
Оце справжня любов. Тільки не білизна, мені ще на тренування. У вас є останні слова?
Мене не зупинити.
Ми ніколи не здаємось.
Один, два, три.
Чому мене теж облили?
Круто, правда? Це було освіжаюче.
Добре попрацювали.
Гаразд, закінчуємо. Раз, два, три. Ми зібралися тут сьогодні, бо ми більше не будемо сваритись.
О, не переступай межу, Changbin.
Ліно, йди до мене. Весь наш день крутиться, крутиться по колу.
Наш день крутиться по колу.